Не кожен дорослий це вміє, а от львівські школярі відтепер і людину врятують, і зброю до рук візьмуть, та ще й міни знешкодять. Цьогоріч уроки захисту України стануть максимально інтерактивними, адже саме військові у спеціальних центрах навчатимуть дітей застосовувати теорію на практиці.
Тут повністю обладнаний кабінет домедичної підготовки, кабінет тактичної підготовки, тир, є повністю все сучасне обладнання, на якому діти будуть вчитися. І що дуже важливо, що ми тут маємо дуже професійних військових, які, власне, будуть провадити ці навчання.
Одинадцятикласниця Аня порається із зброєю на раз-два. Каже, що заняття зі стрільби стали фаворитними у багатьох її подруг, а дехто з дівчат навіть вже визначився із своєю професією – військової або ж поліцейської.
Повільно, потрошки всі діти, дівчата вирішили, що ми будемо йти по програмі хлопці. Ми також стріляємо, я рахую, це дуже потрібно. Не тільки ми, дівчата мають навчатися медицини. І так вийшло, що нам почали пояснювати, як стріляти, куди око закривати, куди цілитися. Більшість дівчат дуже добре стріляють.
Відкриття одного такого національно-патріотичного центру задоволення не з дешевих і коштує аж 2 мільйони гривень. Тож наразі у Львові діє лише дві бази, але у майбутньому чиновники обіцяють створити вже 12 таких закладів. Євгенія Полікарпова, «ПравдаТУТ, Львів». Новини з війни. У Генштабі повідомляють про успіхи на південному фронті. Там наші воїни закріпляються у напрямку Новопрокопівки та завдають вогневого ураження противнику. А це відео з Тарханкуту. На кадрах два ворожих гелікоптери та літак намагаються збити український безпілотник. Але попри безперервну атаку окупанти зазнали невдачі. Не пощастило й москвичам. Там через вже інший наш дрон палав цех з виробництва електроніки для ракет. Окупанти знову змушені були закрити повітряний простір. І наостанок добрі новини від американських партнерів. Пентагон підписав контракт на безстрокове постачання Україні ракет середньої дальності «Амраам».
Фонд Help Heroes of Ukraine передав комплекти форми іноземному легіону, що допомагає захищати нашу країну від ворога. Волонтери вже неодноразово забезпечували військових необхідними речами та обладнанням.
Є товари подвійного призначення, які в Україну можуть в'їжджати по певній процедурі, є обмежена процедура, а наш фонд Help Heroes of Ukraine має відповідні ліцензії для того, щоб офіційно закупляти в Сполучених Штатах Америки і доставляти в Україну. Це можуть бути і бронежилети, це можуть бути шоломи, це можуть бути якісь всякі пристосування, що допомагають вночі бачити, що відбувається навколо.
This isn't our first time here.
Ми тут не вперше. Help Heroes of Ukraine раніше видавала нам форму, але зараз у мене є 4 солдати, яким форма не підходить.
Helping Heroes of Ukraine has given us uniforms before. But right now I have 4 soldiers. The uniforms don't fit properly.
Деякі з них дуже схудли, перебуваючи тут.
Some of them lost a lot of weight while they were here.
Тому ми обміняємо нову форму на відповідні розміри.
So we're going to trade some newer uniforms.
Якби не цей фонд, то мої солдати були б просто не підготовлені.
Коридори наповнились дзвінким сміхом дітей, Класи підготовлені до перших уроків, а на подвір'ї вже зібрались школярі.
Я впевнений, що сьогодні вони познайомляться зі своїми новими вчителями, зі своїми новими кураторами, зі своїми новими однокласниками.
Хтось в приємному передчутті нового навчального року, а хтось тільки готується стати учнем. У Львівській британській школі розпочався навчальний рік.
Сьогодні дуже хороший день, той день, якого ми так довго чекали. І зовсім скоро тут буде багато дітей.
Піднесений настрій, радість та водночас трішки приємного хвилювання як в учителів, учнів, так і в батьків.
Двоє моїх дівчат будуть навчатися. Я дуже сподіваюся, що воно, ті очікування, вони все справдиться, те, що ми очікуємо. І це ставлення до дітей, що буде таке більш сучасне, і будуть враховувати індивідуальний буде підхід до дітей.
Найменша донечка Віри Саша тільки-но готується стати школяркою, але вже впевнено знає, що буде тут робити.
Вчитись.
А ти хочеш вчитися?
Ага.
А от старша сестричка Аня вже не може дочекатись перших уроків. Вона цьогоріч вже третьокласниця.
Мені просто подобається вчитися, і я дуже хочу, щоб був понеділок, бо я хочу, щоб було багато уроків.
І не лише уроками тут будуть заохочувати діток, адже Львівська британська школа підготувала чимало цікавих гуртків, розваг, активностей, а також здорового відпочинку. Адже це школа повного дня, і дітки тут можуть перебувати з 8 години ранку до 7 години вечора.
Розклад наповнений довгими прогулянками, щоб забезпечити максимальне перебування діток на свіжому повітрі, забезпечити їм здорове перебування у нас. Ми плануємо гуртки, ми маємо два великих стадіони і тенісний корт.
Окрім того, вже згодом тут відкриють великий басейн. Нагадаємо, що Львів British School – це унікальна школа з сучасною системою навчання. Особливу увагу тут приділяють вивченню англійської мови і для цього створили всі умови для кращого розуміння та засвоєння.
Ми абсолютно поглинаємо дітей у вивчення англійської мови. Вони чують англійську, коли спілкуються викладачі, вони чують англійську навіть на математиці, коли вони вивчають математику, і, звісно, що на уроках англійської мови. Єдине, що українська мова буде вестися, звісно, українською.
Найкраще, що ми хочемо, найперше, це забезпечити навчання англійською мовою. Попри те, що ми працюємо за українською програмою НУШ.
І ми вчимо діток і українською мовою, і забезпечуємо їм вільне володіння англійською мовою.
А щоб дітки чули англійську від носіїв мови, засвоювали правильні зразки та конструкції речень, навчати діток запросили американських викладачів подружжя Сінді та Денні Рамзер, які мають багаторічний досвід викладання та роботи з дітками.
Я вважаю, що програми і методичне забезпечення у Львівській британській школі, які ми будемо впроваджувати, чудові.
Я захоплена і почуваюся натхненно і маю велике бажання навчати дітей у цій чудовій школі. Цього року школа відкрилась для початкових класів, проте вже з наступного року сюди зможуть вступити учні середніх та старших класів, яких будуть готувати до навчання в університеті.
Основна ідея в тому, що ми підготуємо учнів для того, щоб вступити в британський університет, і потім після закінчення британських університетів повернутися назад в Україну та вести Україну у світле майбутнє.
Також додамо, що кожного року меценати надають гранти талановитим учням з найвищими балами на вступних тестах. Це дозволяє отримати річну стипендію на навчання у Львівській британській школі.
У Львові вже завершили будівництво нового центру швидкого реагування на злочини та події. Правоохоронці наголошують, що це забезпечить додаткову безпеку для громадян, а також дозволить оперативніше затримувати зловмисників.
В рамках реалізації проекту завершено будівництво нової адміністративної будівлі поліції. Обладнано її таким чином, що надасть можливість інтеграції даних, отриманих від камер відеоспостереження інфраструктури міста, на їх аналітичну обробку. Також реконструйовано 6 відділків поліції, розміщених на території міста Львова, що в свою чергу надасть можливість відчути нашим громадянам себе більш в комфортних умовах.
Окрім цього, також суттєво розширили можливості цілодобового контролю за ситуацією у місті, а також швидкої обробки отриманої інформації.
Здійснено розбудову системи відеоспостереження, побудовано систему оптоволоконної комунікаційної мережі, закуплено серверне обладнання із програмним забезпеченням, встановлено 100 комплектів камер відеоспостереження, 25 комунікаційних боксів для об'єднання даних з відеокамер, 4 комунікаційних боксів для об'єднання даних з відеокамер на комплексі контролю за дорожнім рухом під систему локальної телекомунікації.
Додамо, що проект міжнародної технічної допомоги реалізований за фінансування Європейського Союзу для покращення матеріально-технічної бази поліції Львівської області.
Бачив у Львові на поліцейських машинах гасло «Служити і захищати». Це гасло, яким керується поліція усіх демократичних країн. І, власне, оцей захист, ця безпека є ключовим поняттям для громадян. А у стані війни це дуже важливо. І, як вже було сказано, такі державні закупівлі дозволять цю безпеку гарантувати. Я вас вітаю з цим чудовим проектом, який цю безпеку буде покращувати.
У місті встановлено 100 комплексів камер відеоспостереження, які спеціально підібрані для забезпечення оперативних потреб, а також комплекси контролю за дорожнім рухом.
Надзвичайні події дня. У Львові 35-річний водій «Опеля» збив 19-річну мотоциклістку. Зараз дівчина у лікарні, а правоохоронці з'ясовують усі обставини аварії. На кордоні Рава-Руська служиві вилучили одразу 2 автомобілі. Киянин намагався провести легковик під виглядом гуманітарної допомоги, а поляк перетнув кордон на краденому в Бельгії позашляховику. Обох порушників вже затримано. А у 3 областях України поліцейські припинили діяльність шахрайських кол-центрів. Злочинці діяли і у Львові. Ошуканих людей вони змушували інвестувати гроші у проєкти, а також дізнавалися конфіденційні реквізити їхніх банківських карток.
І знов львівські водії у центрі скандалів. Побиття пасажирів, зачинені двері перед пенсіонерами та школярами вже не поодинокі випадки. Про це говоримо із Святославом Товстигою, засновником ГО «За якісний транспорт». Святославе, слава Україні!
Героям слава!
Водії опиняються у центрі скандалів, то вони виганяють з маршруток жінок, дітей, то вони просто переїжджають через залізничний проїзд. Чи звільняють цих водіїв, які так злісно порушують правила і просто виганяють людей з маршруток?
Перша річ, ми мусимо розуміти, що в обидвох випадках водії є неправі. Безперечно, вони є неправі, але якщо забігаючи наперед, то в 99% водіїв не звільняють. Бо немає, як говориться, немає інших. Якщо б були інші водії, безперечно, їх би можна було замінити. Що щодо ситуації по 53-му, коли дівчину вигнали, щодо ситуації в Червонограді з переїздом, це брак кадрів. Ми розуміємо, що водії, які працюють, вони працюють понаднормово. Щодо водія і по 53-му, це ми мусимо розуміти, це спека. І знову ж я спілкувався, це один із непоганих водіїв на підприємстві. Тобто щось сталося, тобто ми розуміємо, що ми всі люди, нервуємося, як наслідок інколи бувають такі ситуації, як були, але вони не мають бути. Але, на жаль, вони повторилися. Тобто такі ситуації вони систематично повторюються, і десь причиною цьому є підходи до пасажирських перевезень. Тобто, якщо ми глобально говоримо далі, то немає так званої транспортної роботи, водій далі збирає кошти, як наслідок все залежить від нього, він має збирати плани. І тому, коли він бачить ту ж саму пільгову групу населення, він не завжди спокійно на це реагує. Якщо ми говоримо про Червоноград, то насправді бачив я цього старшого водія, там десь буквально сьогодні поліція склала на нього постанову. Старша людина, на жаль, нерозумно поступила. І якраз його вік – це є показник того, що є брак з кадрами. Ніхто не хоче йти працювати в цих умовах, які є станом на зараз. І, відповідно, їх потрібно міняти, щоб таких ситуацій не було.
Ми з тобою говоримо зараз про вже наслідки, але я розумію, і ти також десь зачепив про те, що це є там брак кадрів, умовно.
Але є план, але ми прекрасно розуміємо, що є електронний квиток, так, є Леокарт. І він...
Поняття історія Леокарт, автоматизованої системи оплати проїзду, як би вона мала бути. Що говорить закон? Лишень коли запроваджена система, автоматизована система оплати проїзду, тоді цифровий носій, цифровий квиток є документом для проїзду. Те, що у Львівській міській раді це інтерпретують по-різному, це вже їхнє право. Але закон говорить, що коли запроваджена система, нагадую, на 53-му маршруті система не запроваджена. На 53-му маршруті стоять валідатори. Лишень є у нас там 4 чи 5 маршрутів, де є в тестовому режимі працює один із видів електронна форма оплати. Але це не є автоматизована система оплати обліку проїзду, те, що декларувалося у Львові з транспортною роботою. Цього немає. Карточка Леокарт, вона, якби ще, грубо кажучи, за кожну чекін, який, тобто карточка, коли прикладається до валідатора і цю поїздку ідентифікувалося, і по кожній поїздці платилося, то тоді, можливо, би водій спокійно реагував. Але ми ж розуміємо, що станом на зараз у нас далі є оці умовні коефіцієнти, по яким виплачується за пільговий проїзд. Тобто, чим більше підприємство показує виручки офіційних доходів, тим більше йому компенсовують за пільговий проїзд. І це є абсурдно, і сам електронний квиток мав це вирішити. Але станом на зараз його у нас у Львові немає. У нас лише є на декількох маршрутах один із етапів, яким є, тестується один із етапів, яким є електронна форма оплати. Це є суттєві речі. Тобто, повторююся, згідно закону, електронний цифровий документ, яким є Леокарт, проїзний документ, можна використовувати, коли є повноцінно запроваджена система. А те, що у Львові це трактують по-своєму, ну це їхнє право.
Гаразд, діти влітку і зараз... Діти влітку мали право правильно їздити по...
Мають право безкоштовного проїзду, але знову ж, як я це бачу, Леокарт – це чудово, але учнівський має бути з дитиною, і станом на зараз, поки не запроваджена система, учнівський є повноцінним документом. Тут є ще моменти по цій ситуації ми ще мусимо розуміти. Тобто питання, знову ж, питання, чи цей транспортний засіб був на зупинці, бо, знову ж, є позиція десь водія, що ця дитина десь добігала. Тобто є багато моментів по цій ситуації. І цю ситуацію по Червонограду треба нормально, базово проаналізувати, щоб уникати таких ситуацій в подальшому. Бо те, що ми маємо, це є наслідки, і наслідки вони можуть масштабуватися, якщо не усунути корінь проблеми, а коренем проблеми є знову ж підходи до пасажирських перевезень. У Львові це є перехід на транспортну роботу електронний квиток, в районах, в Сокальському районі це брак кадрів, це брак чоловіків, яких в основному мобілізовують. Тобто, якщо ми ще один важливий момент, фактично, от я був недавно в Електротранс, директора Львів Електротрансу, був ще декількох директорів, і в них проблема з кадрами. Всіх, кого вони приймають, буквально там через місяць мобілізовують. Або якщо вони хочуть прийняти людину, то знову ж їх відправляють в військкомати, і, на жаль, цих людей немає. Тобто проблема є в кадрах, як наслідок ми маємо цю ситуацію, яка є зараз.
Чи є у Львові кадрові проблеми? Я зрозумів про електротранспорт, я зрозумів про це і про маршрутки, але знову ж таки це не вирішення, ми не можемо тримати на роботі водіїв, які там хамлять, закривають двері перед пенсіонерами, не беруть в транспорт учнів.
Насправді є. Ми можемо цю ситуацію вирішити навіть водій, знову ж повторюся, оцей водій, згідно інформації з підприємства, є одним із кращих. І щось стало так, що він повівся так. Тобто це є умови праці.
Я розумію, я говорю загалом не про конкретну ситуацію, а загалом про картину, оскільки я дуже часто переглядаю гарячу лінію міста і тому подібне, і бачу.
Ситуація може змінитися за умови, якщо ми змінимо підходи до проїзду. Станом на зараз ми маємо ситуацію, що знову є планова система. От я, як знову ж говорячи, помічник голови комісії, не розумію, чи в нас буде електронний квиток з наступного року, бо вже вересень місяць на носі і вже має формуватися бюджет на наступний рік. І, відповідно, має бути розуміння, скільки ми в наступному році маємо компенсовувати. Але станом на зараз ми не бачимо тих речей, які би десь мали би бути в рамках електронного квитка, щоб ми могли вже на початок наступного року переходити на так звану транспортну роботу. Тобто основна річ – це є підхід на транспортну роботу, райони, райцентри – це знову ж основна річ, це є дотаційна складова. Вона складається з двох речей. Дотаційна складова, коли це є соціальний маршрут, і просто економічні показники не дозволяють там нормально курсувати громадському транспорту, тобто видатки більші, ніж надходження. А друга річ, дотація, це складається за пільгові групи населення. Відповідно, якщо б цих два фактора в районах, в районних центрах, між районним центром і територіальною громадою ці речі би були вирішені в належному чині, тобто органи місцевого самоврядування би виділяли на це кошти, а не було би багато дискусій, то я думаю, що таких ситуацій з кадрами би було менше.
Гаразд. І ще таке зовсім коротко на завершення про те, що скоро 1 вересня. Ми розуміємо, що це Львів, тут університети, школи, навантаження на наші маршрутки, транспортну систему. Чи витримає вона, чи буде як погіршення, як минулі роки, порівняно з минулими роками, чи буде якесь погіршення, можливо, покращення? Бо збільшилась кількість тих великих автобусів.
Будемо говорити ще, будемо чесно говорити, спілкуюся з керівниками підприємств, вони мають транспортні засоби, не мають водіїв. Тобто глобальна кількість громадського транспорту не збільшиться. Якщо ми говоримо за кількість пасажирів, то станом на зараз я вже бачу, що їх є досить багато. Якщо говорити про трафік на вулицях міста, його суттєво збільшилось. Як наслідок збільшився трафік, відповідно, кількість оборотних рейсів в автобусах ставатиме там на пів рейсу, на рейс менше, як наслідок пропускна спроможність зменшуватиме. Тобто ситуація не погіршиться, вона просто буде, ми згадаємо ті часи, коли були до ковіду, коли автобуси будуть максимально наповнені.
Угу. Що ж, я дякую тобі.
Дякую, па-па, гарного дня.
Все, навзаєм. Дякую, що були разом з нами. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, ставте лайки та коментуйте.